З квітня дві тисячі двадцять третього року і по теперішній час на базі управління соціальних виплат і компенсацій Центрального району функціонує кабінет В П О для забезпечення соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб та сприяння у вирішенні нагальних потреб як на базі управління, так і за його межами. Після отримання статусу і довідки внутрішньо переміщеної особи, інформування про передбачену державну допомогу, пропонуємо заповнити опитувальник потреб внутрішньо переміщеної особи, в якому всебічно розкриті питання, з якими може зіткнутися людина, що опинилась в складній життєвій ситуації під час військових дій і була змушена покинути свою домівку. Виходячи із зазначених питань та проблем, обговорюємо та плануємо можливі шляхи їх вирішення. В місті Миколаєві ефективно працює низка благодійних фондів, гуманітарних організацій, спрямованих на допомогу внутрішньо переміщеним особам, такі як Благодійний фонд «Право на захист», громадська організація десяте квітня, Міжнародний комітет порятунку, Норвежська рада у справах біженців, Миколаївський благодійний фонд «Карітас Україна», Благодійний фонд «Голоси дітей» та СОС «Дитячі містечка». Урядом розпочато реалізацію експериментального проекту з підтримки переселенців, які опинились в складних життєвих обставинах. У межах проекту некомерційні підприємства безоплатно надаватимуть такі соціальні послуги, як надання притулку, підтримане проживання, стаціонарний догляд і соціальна адаптація, тобто безкоштовне проживання в санаторіях, розташованих на території України. На постійній основі кабінет В П О співпрацює з громадською організацією «Перспектива», які надають тимчасовий прихисток на двадцять один день, речі першої необхідності, фінансову, психологічну та юридичну допомогу, що дуже важливо для цих людей. Постійна співпраця відбувається з благодійною організацією «Миколаївський центр соціальної реабілітації «Відновлення», в яку направляються люди в скрутному становищі. Кабінетом В П О відбувається інформування внутрішньо переміщених осіб про актуальні програми грантової підтримки бізнесу. Також направляємо зацікавлених осіб в центр зайнятості з питанням перекваліфікації, надання ваучера на навчання та влаштування на роботу по спеціальності. На стендах в коридорі управління розміщені інформаційні буклети з різноманітною інформацією. Реєстрація на безкоштовне проживання, надання допомоги від громадських організацій, важливі контакти міських служб та управлінь. В кабінеті В П О встановлено благодійний продовольчий кошик з продуктами для всіх потребуючих. З допомогою працівників управління та небайдужих громадян кошик регулярно поповнюється.
Організовано простір малюка, в якому дітки з сімей, що перемістилися до нашого міста, можуть пограти з іграшками, малювати та відволіктись, поки батьки оформлюють довідки внутрішньо переміщеної особи та отримують необхідну інформацію.